Сьогодні я сам вирішив повитягувати вулики. Ось вулик лежить, ось таке знайшов місце. Отаке воно не дуже густе, але підходяще. Тут є ще одне, але воно дуже високо. Я високо не хочу, хочу чуть-чуть нижче. І ось таке драбина, вулик. Ще щось виріжу, щоб на що покласти. Трошки облагорожу і буду витягувати. Не знаю, як воно самого вийде, знімати не вийде. Короче, буде видно. Якщо вийде, то викину відео, якщо ні, то ні. Отаке таке гарне місце. Отак, коротше, зробив там таку подкладку, поприбивав, причепив блочка зверху, прив'язав ось вулика на таку петлю посередині, щоб він нахилом ішов туди, трошки косо. Ну і зачепив до трактора, і зараз буду на понижених. На понижених зараз буду тулити. Включаю понижену. Понижену є, другу. І гайда. Якщо що, то зараз піду поправляти. Щоб дерево не завалити. Трошки не по планах пішло. Побачимо, зачепиться, остановлюсь. Нормально. Стоп. Херня якась получилась. Ось так воно, коротше, виходить. Всюди чіпляється, трошки ще не дотягнув. Трактор в натяжку. Майже вже зверху, зараз попробую руками, якщо ні, то ще чуть-чуть десь пів метра проїду. Спущусь. Багато не знімаю, бо кожну гілку треба злізти, залізти, коротше. А часу обмаль, поїхав 2 години дня. Зараз раз, два і стемніє, а ще роботи ого, самому лазить туди-сюди. Коротше, отаке. Отак воно вийшло. Трохи познущавшись над спиною, задав слова, а чого такий дорогий мед? Даже не знаю. Не можу сказати. Зараз трошки послаблю. Ну і все поки. Можна заглушити.
Так. Фух. Отаке. Таке кіно, таке пальто. Так воно виглядає. Так запер, так стоїть. Зараз вилізу, покажу краще, воно на фоні неба трохи. Фух, отаке. Далі буде. На дереві воно виглядає, наче не так високо, але насправді трошки нормально. Там тракторець, тут ось я прибив ось таку штуку, щоб не обтікало, не гнило. Коротше, працюю далі. Покажу. Зараз розв'яжу блочок. Отут він у мене просто зав'язаний. Відв'яжу вулика, відв'яжу блочок, скину оцю вірьовочку, приб'ю знизу вулика, щоб він не їздив. Може на скобу візьму, ну побачу. Скобу може не буду, він наче нормально. Далі покажу. От і все. Все, вулик на дереві. Оце ще бензопилою зараз отут пообрізаю, щоб не забивало дощом, щоб не гнило. Там ззаду трошки. Низ підчищу і готово. І знизу вже покажу, що воно тут виходить. Отак відкритим і лишу, щоб він провітрювався, там були пару раз бджоли. Отаке нове місце. І все. І ще одна борть чи колода горизонтальна на дереві. Ось таке. Так вона виглядає собі. Ну, щось буде.